Це вже е, змонтували частину е, ліса на четверту секцію. Бачите? Більше немає у них е, ліс. Не знаю, як українською мовою, ліса. Більше в них нема. Тому далі не монтують. Бачу, що на третій секції там щось прибирають зверху, напевно, готуються до моноліта. Добрий день. Добрий день. Бачите, яка гарна невеста?
Ну, видишь, клумба чуть получше выглядит после этой всей прополки.
Да.
Это диванчик
Оце наша клумбочка два тижні простояла після просапки нашої. А оце наші деревушки, дивіться. Ті, хто каже, що не потрібно зберігати ці дерева, вони хочуть жити. І ми будемо, а, я витягну шланг, він у мене в квартирі. Ось бачите? Ми будемо їх поливати. Будемо просити хлопців вмикати. Бо вони хочуть жити. Оце єдине, що дерево таке нагнувшися, його не знаю, поступово, можливо, якось вирівняти можна, не, не знаю. Це також намагається рости. Як завжди, друга секція захаращена сміттям. Ага, у всіх є вже вікна, не у всіх, от на першому поверсі нема ще. І в моїй квартирі нема, наприклад, ще вікна досі одного. <clears throat> Ялинка наша, ти бачила? Дивіться.
Смотри, сколько бутонов на розе.
Ага.
Просто скоро будет цветение.
Ялинка щось пішла в рост. Може, треба було і цю е, ветку зрізати. Невеста взагалі. Як квіти люблять, люблять, щоб за ними дивилися.
Ой, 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 ой. Полей.
<laughs> Обалдеть. Ты сейчас будешь дышать пыльцой этой. Вот, вот розочки. Тут навіть вон бутончик. Ось ще розочки. Подивіться, скільки бутонів. Тут так гарно буде. Ну що, підемо дивитися, що да як.